Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні ми будемо бити міфічного титана. Зустрічаємо Ермунгандр. Отже, що я можу сказати? Як на мене, це самий-самий важкий міфічний титан, який є у нашій улюбленій грі. По-перше, на нього не працює стихійний зріз броні і звичайної броні. Тобто всі ваші бронерізи, стихійні бронерізи, вони нічого не можуть зробити даному титану. І за рахунок цього, якщо ми не можемо зрізати захист, ми не можемо нанести більше урону від каміння, ну або там якоїсь ульти нашого героя. По-друге, щоб нанести топовий урон, потрібні спеціальні герої, яких дуже-дуже важко зловити. Із варіантів, які, як ви знаєте, титан у нас синього кольору, отже, антистихія його – це герої стихії природи. Сюди однозначно потрібен Франц, який просто рулить абсолютно на любому титані, тому що він підвищує весь вхідний урон від вашого каміння та ульти героїв. По-друге, це Тарлак, який теж обов'язково у вас має бути, тому що якщо зріз не працює, то потрібен баф, і баф атаки дуже серйозний. Ну і звісно, такі герої, як Рататоскар, які бафують каміння, тому що титана в основному б'ють або за рахунок ульти, про це трошки пізніше розповім, або за рахунок каміння. І так як титан синього кольору, ми вибираємо зелене моно і з розходкою можна нанести топовий урон. Тепер повернемось до того, як наносити топ-урон за рахунок ульти. Отже, тут теж все просто. Просто потрібні реально круті герої. Якщо ви зайдете в топ-100 і подивитесь всіх героїв, всіх гравців, які використовують героїв, ви все зрозумієте. Отже, нам потрібен хамелеон, який змінює титану стихію. І він стає не синього кольору, а червоного. А хто антикольору червоного? Звісно, сині герої. І тут однозначно зарулюють пінгвіни разом з Глендою. Ну і плюс Франц. Куди ж без нього? Отже, як це працює? Ви берете в розходку тільки одну ману і за рахунок того, що ви заряджаєте всіх ваших героїв, тобто спочатку змінили стихію, потім ультанули Францем і далі заряджаємо пінгвінів на баф атаки за рахунок Гленди і всю ману заливаємо онлі в пінгвінів і ультуємо іми, поки можемо. Урон просто нереальний, друзі. Просто нереальний. Я вам, звісно, це показав, але, на жаль, в мене немає ні Гленди, ні двох пінгвінів і, звісно, ні хамелеона. Ще як варіант, звісно, можна використовувати хамелеона і 4 сині героя. Але ж для цього є норни, про яку я розповім Прямо зараз. Отже, Норни. Я рахую, що це теж топовий герой для того, щоб набивати нормальний демаг на міфічному титані. Якщо зрівнювати її з Хамелеоном, я рахую, що вона краще, вона простіша у використанні і тому подібного, не треба слідкувати за титаном, коли він там змінить свою стихію. Норни – це універсальний стихійний бронеріз. І так, Норни дуже добре працюють проти даного міфа. Ми беремо Норни і до неї беремо героїв антистихії, тобто героїв, які слабкі проти цієї стихії. Проти синіх, як ви розумієте, слабка стихія – це червоні герої. Отже, ми беремо Норни і в 4 останніх слота 4 червоних героя. Сюди круто зарулять такі герої, як Бастер, який працює по аналогії з Франсом. Теж збільшує весь вхідний урон від каміння та ульти. Ну, у інші слоти беремо героїв з саме максимальною силою атаки для нанесення нормального демагу. Звісно, сюди підійде Вор Тіней, який буде бафати на кріт вашу команду і плюс атаку. Ну а також всі герої, які можуть змінювати силу каміння на полі, а також бафати вас на атаку. Висновок. Якщо у вас є всі потрібні герої, то використавши правильну стратегію, можна наносити завжди топовий урон. Звісно, без розходки тут не обійтися. Завжди потрібні буде ураган, торнадо, мана, а також сові зміни. Без сові зміни нанести топовий урон не вийде ні в кого. Тому, якщо ви вже підготувалися, у вас є певна стратегія і база героїв, вперед! Ви завжди зможете зайти в топ-1%, отримати аватарку, отримати топ-нагороду і так далі. На цьому в мене все, друзі. Всім бажаю успіху. Пишіть, ким ви б'єте міфічного титана, скільки урону наносите. А на цьому в мене все. Всім гарного настрою і всім пока. Побачимось!
You don't ever wanna set me free.